Ви вирощуєте огірки в теплиці. Спочатку насіння, потім розсада, і усе по інструкції, як то кажуть. І ось ось вже має бути врожай. А на грядці не огірки, а якісь лампочки та зелені груші. Привіт, друзі! З вами Настя і це канал Agro-Market. У цьому випуску ми з вами дізнаємось, чому огірки деформуються, які помилки це викликають і головне, як зробити так, щоб ваші огірки знову були рівненькі, хрусткі і смачні. А поки ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб дізнатися більше корисних порад. І ми починаємо. Чому їх називають лампочки? Все просто. Плід має один край потовщений, інший тоненький. І це не просто смішна форма, а ознака того, що рослина щось недоотримує або переживає стрес. І чим раніше ви це помітите, тим легше буде врятувати врожай. Огірки бояться стресу, коли земля пересихає, а потім заливається. Тому це викликає нерівномірне формування плодів. Ідеально буде підтримувати стабільну вологість ґрунта та повітря, приблизно 80-90% у теплиці, та регулярний полив теплою водою. Для зав'язі правильної форми огіркам необхідне повноцінне запилення, а в закритих теплицях частіше немає доступу до комах і бджіл. Через це пилок не потрапляє частково і плід виростає грушоподібним. Якщо не літають комахи, запилюйте вручну, бо це реально спрацює. Огірки дуже чутливі до нестачі елементів. Якщо бракує калію, плоди деформуються і скручуються, а без азоту рослина буде мати тільки листя замість плодів. А щоб цього уникнути, раз на 10-14 днів додавайте підживлення з калієм, магнієм і мікроелементами, і ваші огірки будуть рівненькі та смачні. Огірки дуже не люблять різких перепадів температур. Ідеально, коли вдень у теплиці плюс 22-26 градусів, а вночі не нижче 17. А якщо вдень спека плюс 30, а вночі всього плюс 12, зав'язі починають формуватися нерівномірно, і огірки виходять криві і як лампочки. Щоб уникнути цього, регулярно провітрюйте теплицю, відкривайте двері, затінюйте вікна у спеку та слідкуйте, щоб не було перегріву чи холоду. Теплий стабільний мікроклімат – запорука красивих огірків. Деякі сорти огірків дійсно частіше деформуються. Це особливо помітно у нестабільних умовах або при поганому догляді. Тому перед посадкою варто звертати увагу на сорти, які стійкі до деформації плодів. Серед перевірених варіантів є такі, як Партенон F1, Кураж F1, Герман F1, Меренга F1 або Зозуля F1.
Ці гібриди добре переносять перепади температур, не схильні до лампочкоподібних плодів і стабільно дають хрусткі рівні огірочки. А тепер, що робити просто зараз, щоб огірки більше не ставали лампочками? По-перше, полив. Поливайте тільки теплою водою, не нижче 20 градусів. Огірки не люблять стрес від холоду. Друге – це провітрювання і мульча. У теплиці має бути свіже повітря, а ґрунт не пересихати. Замульчуйте, щоб тримати вологу і знизити перепади температур. Далі запилення. Якщо мало комах, допоможіть огіркам самі. Просто візьміть пензлик та перенесіть пилок. Та обов'язково підживіть. Підійдуть калійні добрива з мікроелементами. Вони відповідають за правильне формування плодів. І нарешті, не шкодуйте слабенькі зав'язі. Видаляйте деформовані плоди, щоб рослина прямувала сили на здорові огірки. Отже, друзі, тепер ви знаєте, лампочкоподібні огірки – це не природа, а наслідок стресу, дефіциту або неправильних умов. Але при правильному добриві отримаєте рівні хрусткі плоди. Сподіваюсь, відео було корисним для вас. Також залишайте коментарі, якщо вже стикалися з огірками-лампочками. Та, можливо, у вас є поради для інших садоводів. А коментар, який набере найбільше вподобайок, отримає цілих 200 бонусних гривень на покупку в Agro-Market. Тому не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі, друзі, і нехай квітне наша Україна!